Добрий день. Ну що, приїхав на пасіку після грози. У мене неждано нагадано рій вийшов. Трохи прогавив, зраївся під час гульні без взятку. Задача пересадити той рій сюди. Я просто-напросто отак роблю. І нехай вони декілька разів роблю. І вони потім перев'ються у раєвні. Бачите, коричнева сушнинка стоїть з залишками меду. Не висушена. І вони, бачите, як просяться. Вони всі прилетять на запах сушнинки. Ну а завтра вранці я його у 10 годин ранку посаджу. Можливо, підсилю слабеньку сім'ю. У мене є. Бо плодити не хочу. Бджіл багато, краще вже одну сильну зробити. Отак. Ну, в принципі, вони вже всі за 3 хвилини перевілись. Зараз вони успокояться. Я крилом обережненько змету, закрию. Вони всі знизу прилізуть сюди. Тут глуха стінка. І потім вони трошки повисять. І я заховаю в тінь. Можна в сарай, можна в погріб заховати. Погріб не обов'язково. Ось такі справи. Неждано негадано рій. Ну, я в холоди не лазив у вулики, прогавив. Чесно кажучи, я не знаю, як лазити. Днів 10 назад дивився, ще все було нормально. А оце за останні 10 днів таке утворили все, там нема нічого. Отакий чарівний раєвня, така чарівна. В принципі, форма раєвни не має значення, має значення стільник, який в раєвні. Ну, одна стінка має бути глухою. Усьо. До побачення.